Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, мої дорогенькі, і для України паде ось така карта, аж дві. Королева кубків і королева монет. А тут у нас жезли. Тобто, ви знаєте, скоріше за все, скоріше за все, якісь хороші дуже новини будуть сьогодні. Я не знаю, на який день я зараз роблю, я роблю трошки наперед і роблю зараз підряд. І в мене немає мобілки, щоб подивитися, на який це день я роблю. Дуже хороші новини. Стабілізація або на фронті, або в країні. І хороші новини. Ось якось так. А можливо, це просто до Пасхи. От я не знаю, чи я на суботу роблю, чи на неділю я роблю. Ось. Якщо на суботу, то е, з наступаючим, е, е, ось, е, з прийдешнім святами. Якщо в неділю, то з Паскою. Але я не думаю, що в неділю, можливо, навіть я вже на понеділок роблю. Подивимося. Ви знаєте, як дуже часто карту дня кладу ось таку виборочно, тому що інтуїтивно, коли ти не знаєш, на яке число, воно краще виходить. І так, карта номер один. Зараз вибирайте, кожний свою, карта номер два і карта номер три. Інтуїтивно. Завжди робимо все інтуїтивно. А якщо ви дружите своєю інтуїцією. І так, карта номер один, що чекає вас сьогодні. Дивіться, у вас сьогодні хороші новини. А ви знаєте, переповнення радістю, емоціями, щастя, це і здоров'я, це у когось, можливо, хтось вилікується, прекрасні новини. Ви знаєте, це коли закоханість, це коли переповняє, теплота по тілу йде. Прекрасно. А, можливо, запропонують вам щось сьогодні, можливо, хтось зізнається вам сьогодні в коханні, але ця карта дає таку пораду. Будьте вічливими сьогодні, посміхайтеся, пробачайте, намагайтеся помиритися і простягуйте руку помочі, кому, кому це потрібно. Карта номер два. Тут у нас зірка, прекрасна карта, можна сказати, якась сьогодні надія у вас виникає. Тобто, ви знаєте, ви вже, напевно, опустили руки, вже все, і тут надія, починає жевріти надія. По якійсь справі надія виїхати за кордон, надія приїхати додому, хтось далеко від дому, надія взагалі щось зробити, почати нову роботу, новий проект. Тут надія є. А ще що може бути? Дуже багато інформації, інформаційний простір. Сьогодні у вас може бути цілий день в інтернеті просидите. Таке теж може бути. А ще ця карта дає якусь холодність, наприклад, у відносинах.
Це коли а, люди спілкування на відстані, по інтернету, по скайпу і тому подібне. Ось якось так. Порада цієї карти – не просто вірити, не просто надіятись, а й щось робити. Робити якийсь план і туди діяти. Тоді будете мати результат. Карта номер три. Тут в нас дев'яточка монет. Ви знаєте, дев'яточка монет – це стабільна карта, особливо у, як це називається, у фінансах, у матеріальному плані. У вас, скажімо так, ви вибудували своє царство. Най воно буде небагате, але для вас це є щось. Наприклад, от я можу по собі судити. Виходжу рідко з хати, так, але я собі сад зробила в квартирі, прямо от у хаті, у своїй квартирі. Не виходячи на двір, у мене своє царство. Так і ви. Ви відчуваєте себе захищеною, ви відчуваєте себе прекрасно. У вас, от як я, я, я зразу сужу цю карту по собі, але в тому плані, що це карта беземоційна. Це може бути, до речі, спадщина, це може бути, до речі, як це сказати, спадщина, спадщина, премія, ось, якісь подарунки можуть бути. Ось. Але не забувайте, що це карта така трошки беземоційна, більш матеріальна. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!